Сів дракончик на балкончик, випив чаю, з'їв вазончик. Ми дракона не боялись, тільки гучно засміялись. Сів дракончик на балкончик, випив чаю, з'їв вазончик. Сів дракончик на балкончик, випив чаю, з'їв вазончик. Ми дракона не боялись, тільки гучно засміялись. Сів дракончик на балкончик, випив чаю, з'їв вазончик. Ми дракона не боялись, тільки гучно засміялись. Сів дракончик на балкончик, випив чаю, з'їв вазончик. Ми дракона не боялись, тільки гучно засміялись. Сів дракончик на балкончик, випив чаю, з'їв вазончик. Ми дракона не боялись, тільки гучно засміялись. Сів дракончик на балкончик, випив чаю, з'їв вазончик. Ми дракона не боялись, тільки гучно засміялись. Сів дракончик на балкончик, випив чаю, з'їв вазончик. Ми дракона не боялись, тільки гучно засміялись. Сів дракончик на балкончик, випив чаю, з'їв вазончик. Ми дракона не боялись, тільки гучно засміялись. Сів дракончик на балкончик, випив чаю, з'їв вазончик. Ми дракона не боялись, тільки гучно засміялись. Сів дракончик на балкончик, випив чаю, з'їв вазончик. Сів дракончик на балкончик, випив чаю, з'їв вазончик. Ми дракона не боялись, тільки гучно засміялись.